Вкупі разом з нами усіма, з вами усіма, разом з нашим президентом, з нашою владою, зі всіма акторами. Ми сміємося.
Заплакані вікна і чужі на, на рідній землі, які довелося.
Дорогенький Іван О, і возвеличу в кожнім слові. О, Україно!
Я дуже дякую, не можу цього не сказати. Степан Григорович, я вам низько вклоняюсь за те, що ви сказали.
Мене ця сцена народила, виростила. На цій сцені помру, але думаю,